У суботу, 1 листопада, у Кременчуці відбувся черговий етап Кубка нашого міста з волейболу. Змагання традиційно зібрали найсильніших спортсменів регіону.
Змагання відбуваються під егідою Федерації волейболу міста Кременчука. В цьому сезоні ми вирішили почати наш сезон з Кубку Кременчука. А в подальшому у нас планується регулярний чемпіонат, наш традиційний. Сьогоднішня гра – це гра вже четвертого кола. Сьогодні починаються вже ігри на вибування у команд. В змагання приймають участь як кременчуцькі команди, так і команди з інших міст: Полтава, Омельник, Горішні Плавні.
Організаторами турніру виступила Федерація волейболу Кременчука. Цьогоріч участь у змаганнях взяли 12 чоловічих і 6 жіночих команд. Протягом дня на майданчику точилася справжня спортивна боротьба – емоційна, напружена, але водночас дружня. За словами організаторів, Кубок Кременчука з волейболу має на меті популяризувати спорт серед молоді, об'єднувати громаду і підтримувати традиції командних видів спорту. Учасники зізнаються, найголовніше не лише перемога, а й командний дух, нові знайомства і можливість перевірити свої сили вже на іншому рівні.
Я займаюся волейболом вже близько року і хочу сказати, що в нас дуже гарна команда. Дуже сподіваюся, що ми виграємо.
У нас є команда, і ми вже другий рік поспіль беремо участь у турнірі міста серед чоловічих команд. Ну і щоб підтримувати рівень гри, ми граємо серед чоловіків, а не серед дітей. Очікуємо на перемогу.
Ми взяли участь у цьому заході, щоб покращити здібності у волейболі і отримати задоволення від гри.
Попереду на волейболістів чекають нові етапи міського кубку, а фінальні ігри обіцяють бути ще більш вражаючими. Антон Воробйов, Богдан Анеченко, Кременчуцькі новини.